Український блогер геймер, і сьогодні я вам буду показувати, де знайти фуру. Її додали. Ми заходимо на карту RP Truck 1. Дивимося от сюди. Беремо максимально швидкий транспорт. І летим просто в напрямок. І ми маємо трохи вверх підлетіти.
Я телефон не беру, не проверяю, неважно. Он просто лежал на столе, и я увидела кучу мигающих сообщений, я взглянула, а там были сообщения от другой женщины.
А ви собі тоді як це пояснили, чому вас зрадили?
Гулящий был мужчина.
І во, як ви бачите ту платформу, летимо на ту платформу.
Ви дуже багато уваги приділяєте зовнішності,
Так.
але мотив мені здався якийсь не досить.
Я лечу.
Аби вам не зрадили.
Доля правды в этом есть.
Так. Майже долетів.
45 років, вона завжди програє жінці, якій 25 років.
От і оця платформа. І от такий грузовик. Ну як? Ну фура. Кабіна, прицеп. Ну ми маємо походити на цій платформі і торкнутися неї. І потім ми вже заходимо в магазин. Реклама. І так. І ми гортаємо, гортаємо. І отам біля оцього автобуса і перед трактором є така машина. Фура. І ми її купляємо за 400 монет. Ну, всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер геймер. Всім па-па-па-па.